Тупо така сама машина, як Су сто тридцять, але називається Лісовий дуб. Все, новий танчик. Так само, як той Аламбік, чи як він там називається. Бачу, як там рулить. Яка там рулить? Е... два ця. два шість один найкраще буде десятка. Да, Бурасик і той Мель. Ну, Бурасика в мене нема, от Мель я вибив з коробок, як був. Бурасика в мене не було, то хоч Меля маю. До речі, не грав на ньому ні разу. Як завжди. Танк маю, а не граю. Бамс. Ой-ой-ой, шістсот. Нормальна тичка. Я би качав два шість один, Британію на потім лишив. Країна С С С Р і Франція. два шість один С С С Р і я би качав ще Артобата французького. Але, а Британію десь пізніше, на, на потім лишив би. Да нема за що. Підписуйся, приходь. Підскажем. Бзденьк. Ой. Бідний кінь. Боляче йому було. Ой-ой-ой, як йому там напихали. <laughs> Жесть. Добре. Я ж, мене ж не показує в чаті, хто там підписує. Я так просто кажу, на всяк випадок. Оцю арту можеш викачати, це американець дев'ятого левела. Класна машина. Перед цим була десятка. Ну, то, що я грав ще, ну. Т дев'яносто два. Ну вона зараза дуже коса, нею дуже тяжко грати. Це що таке тут стоїть? Дармова домашка? Бемс. Нормально. О, ще оглушечка пішла. Супер, а ще тичку. Ідеально. Просто ця дев'ятка, вона хоча б точніше набагато, як десятка. Десятка це просто біда в плані точності. Я завжди рекомендую спочатку качати точну арту, а потім уже всю іншу. Як є час. Ать. Глушка хоч зайде, зайде, а дайте йому тичку. Ой, нормально. А ще. О, бад, роздай йому барабан в корму, ні? Супер, ідеально, ідеально. п'ятсот оглушечки. Ням-ням-ням. Тяжів почав із Сіміду і на суперконя. Ну, суперконя там легенько піднерфлять, але я думаю, критично не буде. І сім, непогана машина, досить цікава. два сім сім можеш ще качнути. два сім сім більш динамічний, як і сім, але трошки менше броні. Але дуже комфортна машина.
Вертушка. Він просто тут стоїть. Диви, диви, одні... І в мій блайнд ще в нього зайшов. Та ти що? Чел просто вигрібає по КД. Я вже п'ять касумарки набив, три хвилини бою пройшло. Жесть. По факту там пушка. Да, там, там, ну, суперкінь, ЄБР, ну, хз. Мантікору качай, ЄБР, ну хз, ЄБР це по фану. Чисто поупаруватися. Мантікора імба. Качай мантікору спочатку. Хороша машина. Дуже хороша. На. <laughs> Приїхали ЛТшки по арту. На тобі. <laughs> п'ятдесят ТП норм танк. Да, ніби непоганий. Ги. Напихав пацанам. Тільки ще й ЄЛЦ сюди їде, блін. Нехай туди роздає барабан, я ще ЄЛЦ доберу. Мене він не уб'є, в нього одна тичка лишилась. вісім. Ага.
Бак пробито, аби не загорілося. Полагодили гусениці.
Куди поїхав? Куди поїхав, ей? Секунд. Привіт, мемчики. Важко, да. На ЛТшка взагалі найважче грати. Це найважчий клас, на який, на який можна вибрати для прокачки. Пішов звідси. <laughs> Другий ЛТ-вот. Зараз ще третього доб'ю, це буде ржака. Що ви думали? Та вам отак віддасться на халяву? Не, не, ніфіга подібного. <laughs> Просто дві ЛТхи вирубив. Отак треба відбиватися від ЛТ. Я зараз ще майстра за цей бій отримую. шість касумарків вже є. Давайте ще, може, цього доберу. Було б зовсім топово. Ай, не встиг зарядитися. Та щось це левел дійшов, але мене всі світять нікого. Може, щось не так роблю. Екіпаж треба качати. Екіпаж, перки в екіпажі прокачувати. От, потім що там ще? Обор... Обладнання дуже багато на що впливає. Збірка ЛТшки. Дуже велику роль грає. А ну, дадуть майстра. Майстер, на тобі. О, це то наваляв. Та ти що? Кажуть, арта імба. Не, неправда. Скільки я дав? три тисячі вісімсот п'ятдесят оглушки і дві тисячі п'ятсот вісімдесят сім дамаги. Отак ото. Просто тупо в топі, що по дамазі, що по досвіду. З.